Ісус Христос говорить, чому ви не розумієте моєї мови? Скільки раз ми говорили, що є мова католицька, є мова протеста... ну, протестантська і є мова православна. Говорили ми? Є підтвердження. Ісус Христос каже, чому ви не розумієте моєї мови? Хтось скаже, ну мови тут говориться про слова. А якщо ти слова не розумієш, якщо ти не знаєш, що означає бонджорно, то ти скажеш ще й, що ти погані слова в мою сторону говориш. Так чи ні? Ну, тому Христос підтверджує істину. Коли ти говориш словами Його, ти говориш Його мовою. Говоріть Його мовою. Чому ви не розумієте моєї мови? Бо ви не можете слухати моїх слів. А якщо не можуть слухати Його слів, то що? Біснуються, нервуються, відкидають, противляться. І ми зараз прочитаємо далі. Ви від вашого батька, дьявола, і ви хочете виконувати бажання вашого батька. Той був душогубом від самого початку. Що таке душогуб? Той, що губить душі. Слухайте, якщо вас охрестили в дитинстві без віри, то вас посвятили душогубці. Для чого? Щоб ваша душа була загублена. Так, потім люди є, які увірують, які приймуть Ісуса Христа, але вони тримаються цього дитячого хрещення без віри як праведного хрещення, а праведне хрещення йде по вірі. Якщо ти не почуєш, якщо ти не чув якогось слова з Євангелії, то як ти можеш в нього повірити? Як дитина, немовля, може повірити? Я думаю, відповідь проста. Це не від Бога. Той був душогубом з самого початку і в істині не встояв, бо немає в ньому істини. Коли говорить неправду, тоді своє говорить, бо він неправдомовець і батько неправди. Це говорить Ісус Христос до фарисеїв. Хто такі фарисеї? Це люди, які чекали Ісуса Христа, яким було дано пророків, так само садукеї, так само книжники. Чому книжники погані, які знали все слово на пам'ять? Та тому, що вони знали, але нічого не робили. А лише побори збирали гроші, щоб жити, будемо казати, в достатку і з надлишком. А коли й істину кажу, ви не вірите мені. Коли говорю згідно Євангелія, що Ісус Христос сказав, хто не народиться згори, Царство Божого не побачить, вони нервуються. Я хрещений. Толку з хрещення. Це спротив до слова, до мови Божої, до мови Ісуса Христа. Це бісівське вчення, яке нав'язали, щоб, щоб більше прив'язати людей до католицизму чи православ'я. До речі, по батьківській вірі йдуть і протестанти. Вони стають баптистами, харизматами, адвентистами сьомого дня, ким там ще, хари... ну, п'ятидесятниками. І кажуть, у нас не батьківська віра, в нас євангельська. А чому ви п'ятидесятники, а не баптисти?